Мої вітання! Ви дивитесь телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Базарний день". Сьогодні ми на Луцькому ринку будемо шукати капусту, моркву та цибулю. Запитаємо, які ціни зараз на ці овочі та чи є на них попит. Тож ходімо шукати. От бачимо першу жіночку, яка продає капусту. Добрий день. Добрий день. Це ваша капуста чи привозна?
Ні, це привозна капуста.
А по скільки, в яку ціну кілограм?
80 гривень.
А який сорт?
Я сорт не скажу вам. Знаю, що з Македонії.
А цибуля по скільки?
Яка вас цікавить?
Розкажіть, яка у вас є взагалі?
Ні, ну ця цибуля це домашня, йде ріпчата цибуля, то по 20 гривень. Ну і димка.
А подорожчали ціни на цибулю?
Ні, не подорожчали.
Взагалі ні.
Взагалі не подорожчали.
Ну, асортимент тут чималенький. Бачимо тут капуста от за кілограм 75 гривень. Молода капуста, продавця немає, але на ціннику все написано. Ідемо шукати далі.
Ціна 20 гривень, це місцева капуста, Підгайці. Пекінська капуста – це хорохори.
А не знаєте, будуть дорожчати?
Ну, я думаю, що ні. Тому що капусти досить таки багато є в хранилищах, просто що вона не йде. Молода капуста 85 гривень. Так, зараз 20 гривень.
А морква, бачимо, також у вас є.
Морква – це теж наша місцева. Так. Цибуля теж наша місцева.
Ну, як бачимо, асортимент чималенький. Скрізь є і цибуля, і капуста, і морква. І приблизно ціни одинакові. Тут ми бачимо моркву. Зараз розпитаємо продавців, по скільки вона. Добрий день, а по скільки?
15 гривень кілограм.
Це ваша домашня?
Моя домашня.
А звідки везете?
З Манькова.
Це далеко?
50 кілометрів.
Кожного дня їздите?
Ну, не кожного, але часто. Середа, п'ятниця, субота.
І люди беруть.
Ну, беруть за таку ціну, що корову кормить.
А є й дорожчі ціни, так?
Ну, є і 20, і 25. Є різна ціна. Хто за скільки хоче, за стільки торгує.
Зрозуміло. От там ми побачили моркву, а, власна домашня, тому й дешевша, каже продавець, на 5-10 гривень. Ця морква по 15 гривень, бачу.
По 15, да.
Також домашня, так?
Домашнє, все домашнє.
Звідки везете?
Село Кременець.
Бачимо от моркву по 20 гривень за кілограм, написано домашня, видно. І капуста, молода капуста по 80 гривень за кілограм.
Капуста 12, морква мита 15, не мита 13.
Що ми бачимо по капусті зараз? Продавці говорять, домашня по стара домашня капуста по 20 гривень, а якщо купувати оптом в сітках, то по 12, тобто виходить дешевше. Є не лише домашня місцева капуста, а й молода, привезена, наприклад, з Македонії. Вона вже буде коштувати в межах від 70 до 85 гривень. А тут вже бачимо, є капуста і по 17, і цибуля за кілограм по 20, і, здається, домашня морква по 15 за кілограм. Це все домашнє ваше, так? А звідки везете?
І млинів.
В яку ціну у вас морква, цибуля?
Цибуля 15 і морква 15. Яйця 45.
А часто привозите, продаєте?
Часто.
Як зберігаєте взагалі цибулю?
Цибулю на горі висипаємо і сушиться.
Ще є морква, це вже, мабуть, інший сорт, по 10 гривень за кілограм. Отож, що у нас по цибулі? Бачимо, що тут на ринку досить багато цибулі. Ціни коливаються від 20 до 25 гривень за кілограм, але якщо купувати оптом, то це буде трішки дешевше – 15 гривень. Ми обійшли увесь ринок, знайшли овочі різних сортів та порівняли їхні ціни. Продавці кажуть, що попит на капусту, моркву та цибулю все ж є. Бачимо, що вибір тут такий чималенький, а продавці привітні. Тож ласкаво просимо на луцький ринок. Ну а я нагадаю, що з вами була програма «Базарний день» на телеканалі «Конкурент ТВ». А ви поки підпишіться на наші соціальні мережі, щоб не пропускати головного.